Чуєте, це мій скат, кажу. Кажу, це мій скат, я його поклав.
А хто ви тут?
Я громадянин України.
Ну, Ну, я громадянин України.
А ви хто?
Громадянин України.
Ну то будь ласка, я ж вашу.
Прошу. Мені заважають, як магазин заходить.
Я ж вашого майна не чіпаю.
Не заважай.
Руслан Сергійович, як
Так само, як і
Забетоновані.
вас?
на Брателю так зробили.
Як вас? е, Чи...
Руслан Сергійович, да.
Руслан Сергійович розповідає, відповідає на ваші всі питання. Про ваші стовпчики, які закопані були, все, я перший раз про це чую. Раз. Якщо ви, якщо. Ні, та що їх хтось витягував.
Ви, ви ну таке клоунів з нас не робіть, будь ласка, а?
Ні, ні, зачекайте, зачекайте.
От давайте тільки клоунів не зробіть, бо починається дуже роздратовано.
Зачекайте. Ні, хто, хто витягував, я вам я перший раз чую.
У вас тут камери спостереження.
Стосовно того, слухайте.
Ви хочете сказати, що цілодобово працюючий магазин з камери спостереження з охороною не чув, хто не бачив, хто там стовпчики?
Зачекайте. Зачекайте, зачекайте. Я можу, я можу відповісти?
Та ви ж клоуна робите, а не відповідаєте.
Я, зачекайте, я можу відповісти вам?
Тільки відповідайте, а не клоуну.
Я вам і відповідаю.
Добре?
Хто витяг стовпчик, я перший раз про це чую. Ви зрозуміли?
Ви бачили, що їх витаскували?
Що хто?
Ви бачили, що їх витаскували?
Я вам відповів, дав. Я вам дам відповідь. Я пер- Звертайтесь в правоохоронні органи і з'ясовуйте, хто витягував, будь ласка.
Ви, ви бачили чи ні?
А це, будь ласка, прибирайте і все.
Тобто ви не хочете нормально вести розмову.
Я вам від- ви мені задали питання, я відповів. Що ви ще хочете?
Ви не відповідаєте.
Я вам розповів.
Ви клоунаду тут розводите, а не відповідаєте.
Зачекайте, на вашу думку, це клоунада. А я вам відповідаю, те, що ви не поставили питання.
Да.
Все. Я вам відповів, будь ласка, забирайте і людям дайте дозвіл в магазин.
А можете представитись, хто ви?
Я предлагаю отправить машину за второй фоткой.
Тільки вже за КАМАЗом, мабуть.